Всім привіт! Як і обіцяв, наступне відео у нас про стартовий потік в CashFlow, фонд CashFlow. Що у нас тут? Працюємо зразу з преміумом, тому що всі попередні конфігурації будуть уходити. Вони завершають свої цикли, в кого вони ще працюють, і всі переходять на преміум. Тут працюємо періодами. Кожних 2 тижні ми вносимо оплату від 50 євро. В мене є цей потік, я покажу в кінці відео, як в мене там все працює, хоча ви його мільком вже в попередніх бачили. Що тут дає? Значить, за даним курсом 0,87 треба e-currency, щоб відкрити перший 50. Яка тут конфігурація? Кожних 2 тижні ми вносимо 50 євро протягом 20 внесків. І кожних 2 тижні ми отримуємо частину назад. В цій частині не закладено, це не ануїтетне, це зростаючі виплати. Тобто з меншого до більшого. На початку при вкладенні 50 євро, в перших же ж 2 тижні відпрацювання, перший вклад на 50 євро, проходить 2 тижні, ти отримуєш з цих 50 євро, отримуєш 15 євро виплату. Тобі залишається на наступний платіж 35 євро додати, ну і currency, звичайно. І ти можеш зразу ж продлити. Ну, тут треба дисципліна, тут кожних 2 тижні. Прийшов строк, ти собі поновив 50 вніс і так далі. Через 3 місяці, тобто на шостий, через 6, навіть не на шостий, а через 6 таких періодів, ми вже виходимо в приріст. Тобто платежі стають вже більшими за внесок. А таким чином ми вже не, можна сказати так, що потік сам себе годує. Тут вже вистачить і на e-currency, і на, ну майже вистачить і на e-currency, і на внесок. Сьомий період і далі це вже можна фіксувати, виводити на гаманець кожних 2 тижні. Тобто ти 50-ку залишаєш і виводиш різницю. Це дає нам По ітогу 150% плюс, коли ми ці всі маніпуляції у нас закінчаться. Да? Тобто у нас цих 10 місяців, 20 періодів проходять, тобто ми отримуємо на останній наш платіж 150% зверху і всі, тобто ми збираємо щоразу більше, більше, більше. Тобто 50-ку ми постійно перекладаємо. Ну, якщо порахувати, при особистій зустрічі ми обов'язково це розберемо в деталях, в цифрах, але на швидкоруч можна так сказати, що перший платіж у нас 50, це поки що без e-currency, врахуємо e-currency потім окремо. Тобто 50, другий платіж у нас буде вже на 15 менше, тобто 35, це теж ми беремо, що це наші інвестиції. Да? Потім ще більша виплата, менше треба додавати. Нам залишиться, наприклад, там 28 додати своїх. Потім нам залишається додавати там 20 лише своїх, потім 15, потім 5 і виходимо вже на те, що не треба додавати. На сьому виплату. Там, сьома виплата вже будемо в плюсах. Це я так навскидку вам цифри даю. Всі цифри розберемо потім прям конкретно кожну циферку дотошно. Я знаю, що на початках всі дотошні, сам таким був, що кожну цифру виїдають прям. Ну і плюс e-currency, це все діло, то ми вважаємо, що наша інвестиція тут для того, щоб воно вже само себе забезпечувало, ну, буде в розмірі 125 євро. А отримаємо ми з цього всього плюсом з нашої інвестиції 250 плюсом. Ну, тобто ось так воно це спрацює в нашому випадку. Це 250 вже на гаманець. Так. Це мінімальне, звичайно. Якщо тут буде стояти 1000, то, звичайно ж, будуть на 1000 нам треба готувати, зразу скажу, десь 2200, щоб все воно відпрацювало. На перших парах треба буде 2200. Ага. Навіть більше. Додатково 2200 до цих тисяч. Да, 3200 треба буде. І тоді ми виходимо на чистий 3200, це 7, 7,5 десь буде зверху. Ну, то вже тисячники поговоримо окремо. Тут 14 e-currency, це зовсім небагато, я вам скажу на даний момент. Це 260 приблизно. Відповідає 2000 по такому курсу беру. Тобто у вас за 1000 зразу проект додає вам об'єму на 2000 в потік по такому ось курсу. Тому це дуже хороша можливість. Тут хто вже прийде до усвідомлення того, що тут відбувається, як воно працює, то тут можна буде гарно розігнатися. Це ми про стартовий. А я обіцяв показати, зараз покажу. Також тут є стратегія, можна її каскадами робити, тобто циклувати. Да? Ось, наприклад, відкрив один стартовий, це так як я планую зробити. У мене, де це мій стартовий, ось, відпрацював, уже восьмий період закінчується. Тобто в мене наступна виплата з моїх 50 буде 16 травня 75 євро. Тобто 25 євро зверху. 25 євро. Це мені вистачає і на e-currency, і ще й залишається. Ну, тобто, і взагалі e-currency мати це дуже вигідна справа. Ось. І коли я запущу наступний тут платіж, можу запустити наступний такий самий ще один потік. Цей в мене забезпечує сам себе. Тут, до речі, можна буде включити автоматику. Якщо у вас на гаманці є кошти в достатній кількості, вам запропонує автомат, система, що ви можете під'єднати автоматику і навіть не заходити сюди, нічого не поповняти, воно все буде робити за вас. Це ось так штучний інтелект працює. Навіть таке тут є. Це вже хто у нас на Мальдівах і хоче навіть не заходити сюди. Ну, все одно всі заходять, бо це цікаво слідкувати за тим, як воно все відбувається. Так ось, відкриваєш потім наступний. І тут він сам себе кормить, різниця допомагає тобі в побудові наступного. І таким чином ти можеш мати їх два. Тут уже будеш отримувати прибуток, там забезпечиш до його самозабезпечення наступний. І потім, коли вони вже себе двоє кормлять, вже не потребують на себе вливань, це через 3 місяці другого, да?
То вже можна і третій відкривати. Звичайно, можна і щодня відкривати, да? Ну, кожен з них потребує на себе кошти перший час. Тому треба бути обережним і стратегію розраховувати. Звичайно ж, ти можеш відкривати їх щодня і потім отримувати прибуток великий, який розрахований вже на кінець відпрацьовування 20 циклів. Цей прибуток буде великим, і ти з кожного потоку будеш його отримувати. Тобто, якщо в тебе буде 365 потоків відкрито за рік, то ти щодня будеш в циклі, перевідкриваючи це все діло на постійній основі, тобто зациклившись в 365 цих потоків, ти будеш отримувати щоденно виплату в розмірі, передбаченому тим чи іншим потоком, яка в тебе цифра, ну, які в тебе внески. Наприклад, якщо це 50, то там 150 щодня ти будеш отримувати, якщо в тебе 365 п'ятдесяток. Ось. Ну і таким чином можна щомісячні зробити собі цикл, такий марафон із цих стартових. Можна щотижневий, там, щодвотижневий, там, або щопівроку, або працювати просто до закриття. Відкрив, закрив, захотів, відкрив новий, не захотів, пішов щось інше дивитися, якусь іншу собі модель. Це у нас коротко про стартовий. Всі деталі і питання задаваємо в особисті, чи мені, чи лідеру, і розберемо все детально. Відкриємо, поповнимо, все буде супер-пупер.